Скандальний меморіал. Представникам Костопільської міської ради не сподобалося, як відреконструювали меморіал слави, тож роботи не прийняли. Монумент мали би відкрити двадцять другого червня, однак тепер будівельній компанії доведеться виправляти свої помилки, або ж на них подадуть у суд. Більше про це далі у сюжеті.
Скандал навколо меморіалу слави. У Костополі проводили капітальний ремонт та реконструкцію ось цього монументу. Загальна вартість об'єкту – близько двох мільйонів гривень. Його мали відкрити у червні, проте міська рада роботи не прийняла. Комісія перевіряла готовність і вирішила, що ремонт провели невдало.
Неозброєним оком видно, що якість самої брусчатки, вона низька, брусчатка різного калібру, вона буває рвана, буває шліфована, тобто не відповідає узорам. Узори на одному квадратному метрі один, на другому відрізняються, вони несиметричні.
Компанії, що виконувала роботи, надіслали претензійний лист. Давид Дідух каже, неякісно виконані роботи приймати надалі не будуть, незалежно від того, хто стоїть за підприємством.
Ця практика, на, на жаль, ганебна практика, вона має закінчитися вже. І ми не будемо підписувати акти нікому, ніякій фірмі, байдуже, чиї імена вона представляє.
Реконструкцію меморіалу проводила будівельна компанія «Рівнетрансбуд». На сайті сервісу OpenDataBot йдеться, що її власником є Віталій Галайчук та Віктор Шакирзян, секретар Рівненської міської ради. Ми звернулися за коментарем до помічника секретаря Рівнеради. Ось яку відповідь отримали.
Відповідно до чинного законодавства, Віктор Володимирович не може будь-яким чином втручатися в господарську діяльність тієї чи іншої компанії, поки перебуває на посаді секретаря міської ради. Відповідно до закону, корпоративні права передано в установленому порядку. Таким чином, Віктор Володимирович не має стосунку до діяльності будь-яких приватних структур.
Проте, як повідомили у Костопільській міській раді, тендер на реконструкцію меморіалу слави оголошували ще в перший квартал дві тисячі двадцятого року. Приблизно в цей час Віктор Шакирзян почав позиціонувати себе на бігбордах Рівного як господарник. Як показала практика, у Костополі таким господарюванням залишились незадоволеними. Вже колишній бізнес-партнер Віктора Шакирзяна Віталій Галайчук в листуванні пообіцяв надати коментар, проте так і не відповів. До слова, Костопільська міська рада вимагає в найкоротші терміни усунути всі недоліки. Якщо цього не станеться, на Рівнетрансбуд подаватимуть до суду.